Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Проснулися ми з Ксюшею. Вийшла я на вуличку з вами поздоровитися. Рубі носок он знайшла, заєчка маленька, трошки подивитися, як тут справи. Йолочку вчора, дивіться, оцю красунечку посадила я. Ялівець, можжевельничок, хто кому звичніше, мені звичніше. Он можжевельничок. От сюди посадила. Вчора уже допізна отут трояндочку. Я подумала, тут же ворота, що ж я її сюди е, не підходить. І посадила трояндочку, зараз я покажу куди. Ось сюди, ось сюди посадила одну трояндочку, а іншу, теж вам покажу зараз, іншу посадила ось в цьому місці. Боже, яка сирена моторошна, боже, яка моторошна сирена. Ось сюди посадила. Сьогодні вже думала, не буду я зранку заходити в телеграм-канал, ну зайшла. Боже, там такий жах, що там в тому бідному Харкові, і це вообще опять бомбою, кабом получили в будинок. Там тридцять чотири постраждалих було на той момент, може вже більше, двоє загиблих. Там такий жах. І ти розумієш, що там вже немає цих воєнних об'єктів в тому Харкові. Просто це направлено по людям бахають. І подивилася ще чисто так случайно канал «Харківчанин і харківчан». Харківчанка зайшла. Ну, так буває, да, от там щось рекомендується. Я поняла всю картину, що жах, в місті такий жах, і вони не видержали, виїжджають. Я так, я тільки-тільки зайшла і ще не дивилася. Ну, видно, такі дуже добрі люди. Російськомовні, дуже гарні, дуже добрі люди підписалися. Раніше Тетяну Антиквар дивилася. Я завжди їй хороші коментарі. Всегда как-то, ну, я стараюсь всех поддержать, то, ну, как-то так из разных, з різних городов. Я всегда стараюсь тільки хороше, хто знає мене, писати. Ну, надо ж поддержувати друг друга, всі ми в одній упряжці, війна в різних містах, так хочеться. Ну, і коли я на російський канал вела, розмовляла, так вона там лайки ставила завжди, та перейшла я на українську. Я думала, перший раз, як завжди, написала хороші слова підтримки. І от такий коментар був неприємний, щось там, ти крейса, ви, ви україномовні, щось таке. Ну, написала з другого аккаунту, це не вона. Ну, я подумала, ну, може хтось таке, та, бо буває ж, пишуть таке. Мені дуже рідко, якісь погані пишуть дуже рідко. І потім я не часто їй там, може, раз в дві недільки, раз в три недільки писала якісь коментарі, ну, хочеться так, як зайшла, під, підтримала. І теж недавно теж зайшла, написала там про котиків, було відео, на котиків своїх показувала Джокер. Теж там про лотки було, скільки лотків треба котам. І я написала, у мене п'ять лотків в коридорі, д- та, три лоточка, і в спальні. Коли собачок ми пускаємо в кухню, ми закриваємо котиків в спальню, там дальню, і там у нас для подстраховки. І теж якісь такі коментарі: "Ой, какой ужас, так лотку", ну, какой-то такий бред, такой, на- якась желчь, така негатив. Я замітила зразу після цього каналу, тільки зайду, щось добре напишу, якась гадость. Це, я- ну, я не знаю, чи інтуїція, я відписалася, бо раніше вона лайкала, це ж і не лайкає ні, нічого. Ну, я на українську стараюся зараз переходити, я ж хочу, у мене дитинка пішла в школу, я хочу нормально розмовляти, бо Ксюша взагалі ж на російській у мене, вона дуже погано на українській і говорить, ну, розуміє. Вже, слава Богу, хоч розуміє, е, що ж, треба ж уже, щоб вона училась, що ж вона відповідає російською, на її питають, вона російською відповідає. Надо що-то ж уже предпринимати і вчити. Я з вами тому і розмовляю, і треба, треба якось тре- переходити. У нас багато хто переходить, але не всі. Отак і в магазинах стараються дуже дівчатка е, завжди і в А Т Б, в Сільпо, і в булочки, все тільки на українській мові. Це не важно, лі- лиш би д- була людина добра, звісно, хороша. Я взагалі для мене не заморачуюсь. Ну, я ж говорю, ну я не знаю, по інтуїції як- якось так я відписалась, мені так якось неприємно стало. Раніше там лайки, лайки. Я завжди искренне підтримую. І е, лучше, я думаю, буду цей час тратити на інших людей. Напишу лучше коментарі, піддержу других людей, які це потребують. Ось. А вона, у неї багато просмотрів, багато людей, у неї своя аудиторія, ви самі розумієте, яка тільки така. Я так поняла, україномовних вона там е, буде <laughs> із других аккаунтів буде дуже приємні слова писати. Ну я прям, ну, мене чуйка, мені дуже мало хто якісь гадості говорить. Ну я нікому сама ні гадості не пишу, я завжди нав- навпаки ж підтримую. І, звісно, там хлопчик у неї ж- шкода, хорошенький такі, але це ж такі. Отож, я для себе вирішила, краще буду я блогерів, яких починаючи там по дві-три тисячі, які тільки-тільки починають, буду підтримувати своїх он запорожців із Одеси, дівчатка із різних міст є. Мені навіть якось так приємніше, щоб не думали, що тільки для того, для продвіження. Я отак для себе вирішила. Е, Вредіну Лайф я дивлюся, мене мала дивиться, ми п'ятий рік дивимося. Вона там два мільйони в неї, але ми дивилися ще п'ять років назад, це перший блогер, я взагалі ж е, раніше не знала, що це таке. І я навіть їй не пишу коме- коментарі зараз, щоб, ну, люди не думали, що ра- ради продвіження. Дивлюся, мені подобається, дивлюся, а пишу коментарі і своїм друзям, які не мільйонники, а обичні, в кого мало, ну, не такі, скажімо, не таке кількість підписників. Мені більш приємніше з такими людьми Воно чу- дуже почувається така взаємовіддача, знаєте, і що воно все дуже искренне. Вот. А я рада і рускомовним, українськомовним. Для мене вообще язык любви самое важное, я вже говорила. Вот. Перейшла на українську, бо, по-перше, ми в Україні, а по-друге, у мене дитина <laughs> розмовляє і для школи, і це просто вже, ну, це ненормально. Надо переходити на українську якось і вдома теж. Ось, вона дуже гарна мова, я коверкаю її, вона дуже гарна, ця мова українська. І нічого так, потрошечку, все вже легше, вже язик привикає. А раніше я ж говорила на суржику, розмовляла до сімнадцяти років, на Житомирщині жила, ну там не чисте українське, там такі з білоруськими словами впереміжку у нас. Ой, який вітер, боже, листя летять. Хто, я вже розповідала раніше, що на Житомирщині там зовсім не українська, зовсім не чиста. А такі білоруські слова через один, <laughs> мабуть. Ось, а на-, а надо ж чистою, хочеться, хочеться чистою розмовляти. Так що всім доброго настрою, хай буде все у вас гаразд. Головне – язик серця. І головне собі, ай, собі настоящого не вбити с-, собі людину, собі якісь якості, знаєте, доброти і підтримки, просто так, а не там. Так що, дивіться, боже, як вони мене радують. Я не представляю, що вже в суботу буде, як га-, кажуть уже, да, там мінус вроді ночі буде. Зайчик, що ти робиш? І я так милуюся, я розумію, що мої календули, їм буде капець. Вон, дивіться, мої красунечки. М, Так я обожаю. І оця красоточка гортензія теж милуюсь, і вона стане от такою потім, буде їх прохолодно. А зараз радує, на це ж треба практично до листопада, щоб так от така квіточка радувала. Укрила я час тепло-тепло, зараз буду свою гортензію, які оці крупнолисні, зараз їх підніму. Дивіться, що нельзя, що творить, а? Дівчата, нельзя! Пс, брись. Сеня, робить, дивіться, вони хочуть, оце там моя роза, <clears throat> вони хочуть оце тут пеньки, і вона хоче добути собі пеньочка. Ой, оце така красунечка. Я накрила на ніч, але треба отаким чим, якось сіточкою, подумаю, чи можна. Ось, бачите, отак, як я зробила. Отак. Ну тут Рубі, я бачу, там таке місце, що треба буде накрити <clears throat> І, і швиденько, бо Рубі, Рубі уже, уже, нельзя. <coughs> Так, зараз я отак зроблю. Іди, доця, іди, іди. Тихо, тихо. Ой, ой, лапку, а не поранила. Ой, ж, да, я посадила в такому місці для них, де вони риються трошки. Не подумала. Ну нічого, я придумаю. У мене ще щось повинно бути. Я обов'язково <clears throat> щось накрию чимось нормальним. Ну, і хочеться, щоб і розочки були, а з цими дівчулями, от і що його зробиш? Бачите, вони риють, все їм там цікаво. Сенечка, красоточка. Я знаю, що я зроблю. Оце отаке з цими дівчульками. От я возьму, я думаю, що вони не, не уничтожат мне вот этот тимьянчик. Я его накрою, у меня есть для него. Ага, вот как мы сделаем, доця. Сейчас я вот цією сеточкой накрию цю трояндочку. Вчора вже темно було, я вже там особо не дивилася, чим як його краще. Ось, от так. А це буде, <clears throat> пробачте, камера немає фіксації, все, все тремтить. Ось так. А для тім'янчика у мене теж там є така сіточка. Всім чудового настрою. Хай у вас буде все гаразд, друзі. Все буде добре. Боже, так тепло сьогодні, просто супер. Щас я, Ксюшка, подивлюсь, вона там, як котик, полизала, картошечка в неї, огірочки сьогодні. Що там вона ще? Сосиски вона що та вона капризує. Підемо, бо вчора нікуди, нікуди не ходили, зараз підемо, прогуляємося. Погода просто шикарна. Да, малюпусика? Ай, боже мой. Вже дівчатам від глистів треба обробочку якусь купляти. Побачу, Рубі вже на жопі їде. Пробачте. <laughs> На попі. Так, ой. Оце в суботу я розумію, чи я їх, може, до хати занесу на ніч. І оце теж, бачите, толстяночку вот эту теж на ніч занесу. І, може, календулу на ніч занесу. Я так хочу, щоб вони ще і ще довше, довше <laughs> простояли. Я розумію, що є же і предел, осінь, все ж таки треба їм відпочивати, рослинкам. Ну, я не знаю, я задоволення купила і можжевельники, таке задоволення я отримую. Я так рада, що то, що збирала собі оце такі подарунки на день народження, рослинки купила. Я дивлюся кожен день, і вони мене так радують. Таке задоволення. Трояндочки, дивіться, які листочки вже гарнюські. Отакі гарнюські листочки. Бурячок теж, я його спеціально не обираю, він для мене як декоративний. Дивіться, як класно він <laughs> вписується в пейзаж. Лавандусечки мої, лаванди. Ай, боже, я лаванду обожнюю. Запах у неї просто супер.
Ось, ось, де я посадила лаванду, вчора ж думала, голову ламала, думаю, тут, буду тут. І потім, може, знаєте, вже восени іще тут буду, досаджу іще. Воно, Ксюша, іду, іду! Ксюша мене зве. От так. Іду, моя хороша, іду. Ну, дай щось дитині допомогти. Щось зве. Так, бистренько зараз будемо їсти. І вперед. Канікули скоро вже будуть закінчуватися, а поки так добре. Ксюнечка, вона висипається вже в дев'ять, половина дев'ятого прокидається. Всім чудового настрою, хай буде все добре. Божої підтримочки. Іду я, бо дитиночка щось уже чекає. Дивіться, яка ідилія у нас, да, дівчульки? Дівчульки поїли, їм дуже добре, собачки на вулички випустили, вже знову просяться до хати. Собацюлі у нас такі тепличні, зайчики. Та, мої хороші. Разом із котиками. Всім добрий день, хай буде все у вас гаразд, да? У нас на вуличці тепло, зараз будемо збиратися. А дівчульки будуть спати, продовжувати, да? У тебе така собачка була з такими очками.
Это не собачка, это лиса.
Як... Ну, пошли подивимося. Сироватка якась новенька, Ксюша хоче взяти. Скидки.
Давай вот это.
М.
На же деньги.
Мука у нас закінчилась, купили хуторок.
Скорее, скорее, скорее. Скорее, скорее.
Такий рис, гарний рис басматі. Тут хороший рис. Ну, це таке, що ми не купляємо дуже рідко, але хтось на роботу бере.
Миколі, що у нас жирнов на столі. Рибу в шубу одягає, олів'є вже насипає. М'ясо замаринував, смачно всіх нагодував. Жирнов, знатна якість. Обід, вечеря, перекус. Обов'язково зіро шугар.
Ковтай, жуй, сьорбай, хрумай, смакуй Кока-Кола Zero Sugar зі своїми улюбленими стравами. Поповнюйте запаси в Метро. Заощаджуйте до тридцяти п'яти відсотків на понад сто видів печива та круасанів зі знижками або оптовими пропозиціями з двадцять восьмого жовтня.
Почему?
А там, наверное, акции нету на других ма- масках. Ксюша себе взяла котика.
Я вас засыплю.
Корм купили по акції. Чотири лапи у нас котики кушають. Ой, для діток які шапочки класні. Це в Аврорі. Машиночки стиральные или что это? Сейчас кошек. Да, это кошек для правильного порошочка. Так, скупились ми так скупились, тепер йдемо додому. Голодна дитина. А завтра починається листопад у нас. Ксюшки розповідаю. Вона каже, що завтра буде зима. Говорю, та ні. Завтра ще, <laughs> ще один місяць. тридцять днів ще осінніх буде, а потім зима. Прийшли ми додому з Ксюшечкою, така краса неймовірна. Все жовте, дерева всі жовті, так класно. Подивіться на мою мультифлору у Танюшки. Я брала. Подивіться, яка вона класна. Які барви. Мені вона дуже подобається. Помідори свої не обрала, але я надіюсь, до суботи я їх заберу і на підвіконня достигати <laughs> залишу. А це дівчинка, дивіться, Рубічка, ти вийшла, Рубічка була в хаті.
Моя дівчинка. Купила я тюльпанчики. Так, я не знаю, які де, п'ять штучок. Вони як піоні, такі рожеві, як піоні, такі, знаєте, як я кажу, пушисті, да, об'ємні більш. І такі фіолетові ще тюльпанчики. У мене не було фіолетових. Ось такі справи. Сильний вибух був зараз. Тільки що. Не було тривоги повітряної, але вибух був такий нормальної потужності. Зараз у нас маленька розпаковочка. Ксюнька быстро додому вискочила. Давай быстро до хати, холодно. Хоча сьогодні таке, бачу, всі кофти а, знімають. І ще сьогодні дощик. Ну, такий невеличкий он дощик. Я хочу показати, дуже невеличкий такий. Все таке гарненьке тепер. Зараз Ксюша каже, пішли додому. Покажу, що я роз... Рубічка теж буде розпаковочку показувати. Да? Вона вже там унюхала собі хлібчик. Що ми купили? Такі, дивіться, полотенечки там. Забула, я не знаю, перший раз зайшла в магазин, відкрився. А, і я зайшла, подивилася, вісімдесят чотири гривни. Дивіться, які класні. Зараз я пробачаюся. От такі полотенечки. Вони такі великі, не маленькі. вісімдесят чотири гривни — це нормальна ціна. О, вже собака носом потикала. І ще таке рожеве теж полотенечко. Маленькі за двадцять чотири гривни. Ось теж такі класні, навіть на подаруночки. Так, що ми ще купили? Хліб купили, солодощі, такі вони дешеві, всякі творожок купили, цукерочку. Так, папку для малювання, то листочки у нас закінчуються, ось такі завтраки. Вона любить кругленькі Ксюшки. Ось творожочки, десертик. Ось кефірчик у нас. Просто наше. Раніше було просто квашено, да, там котик був, зараз котика нема, просто наше. Оце попробувала, Ксюша захотіла, ну таке воно, знаєте, як, як, это, як кефірчик, таке щось напоминає, сироватку солоденьку, да, із м'яткою.
Это вода такая. Это не... с- Это, это вода такая.
Сироватка, там написано, доць, ось, зараз я покажу зрителям.
Так, это...
Так. Вот. Всім доброго настрою. Показала розпаковочку і біжимо додому. Все.
Все, бежим.
Да, Рубіка? Зараз будемо кормити дитину. Рубіка, що таке? Другий вибух був. Непонятно, де воно, що воно, нічого не пишуть. У нас уже було таке. І вибухи не пишуть.
Дрони розліталися, мабуть. Як зараз гарно, зараз листочки вон такі жовто-гарячі, такі класні. Така красота. Ну і ще трошечки, і вже все, буде все голе, дерева будуть всі вже не такі привабливі. А зараз ще милуємося цією красотою. Боже, вона, бачите, розкрилася. Ну, може, не зовсім, не наповну свою силу, але дякую, це дуже гарно. І зараз я ще, бачите, там гортензія <laughs> не успіла, зараз її теж відкрию. Обрізку хотіла сьогодні робити, але побачу, може завтра. Зроблю обрізку розочкам, трояндочкам. Ось іще котикам купили корм. І отаку зефірку для Ксенії. Все. Всім доброго вечора. Дуся вже повечеряла. Я зайшла в телеграм-канал, подивилася, що в Харкові жахіття. Відео мені порекомендував YouTube. Називається канал Аліса в країні чудес. Я зайшла і я не знаю, як заворожена, подивилась відео. Дівчинка, мамочка із маленькою дівчинкою Алісочкою опинились в Харкові, там під таким обстрілом, є, і під Харковом вони жили. Я подивилася декілька відео, підписалась, буду дивитися. Дуже така дівчина чудова, іскрення мамочка, сильна дуже духом. І вона всіх застерігає: Боже, не терпіть до останнього, щоб потім уже буде дуже тяжко виїжджати, якщо вже дуже буде щось серйозне, виїжджайте. За... Ну, звісно, бачите як, в самому центрі, може, там якось люди ще терплять, але це де околиці, там вже жах який зараз в цьому нещасному Харкові. І каби он прилітають і по центру, сьогодні он пишуть уже троє загиблих, а не двоє. Жахіття. Тримайтеся, я співчуваю всім харківчанам. Боже, бідні харківчані. Слів немає. Тримайтеся, будь ласочка, тримайтеся. Ми з вами, Запоріжжя з вами, вся країна за вас переживає. І навіщо вони це продовжують? Навіщо? Там же люди, там дома одні, немає там ніяких об'єктів, нічого там немає. Тримаємося, тримаємося, у нас немає. Підписуйтеся на канал цієї чудової дівчинки. Аліса в країні чудес. Вони зараз уже в другому місті евакуювались, ну як це чого стоїло, там, я не знаю, я не могла без слів дивитися, і вона дуже іскренне розповідає, там, це, оце, це просто слів, слів бракує це все виразити, ну дуже-дуже, дуже мама хороша, дуже хороша, подивіться, будь ласочка. Всім доброго вечора, чудового, тихого, дай Бог, вечора, хай буде все гаразд.